Привітки, я Емет. Я оце вийти вийшов, а от що вам сказати не знаю. Зовсім.
Вітаю, майстри-будівельники! Вас усіх і не перелічити. Супермен, Дивожінка, Русалонька, Зелений ніндзя, якийсь космонавт з 80-х, Мікеланджело, Майкеланджело і команда зірок NBA 2002 року. Ми дізналися, що лорд Бізнес планує знищити світ, до якого ми так звикли. Але надія є, бо з'явився обраний.
Так, я зрозумів. Та про всяк випадок повторіть усе ще раз, бо я не слухав. Це просто жах!
Спокійно, я тут.
Бетмен! Класно! А у тебе є помаранчевий плащ?
Я працюю тільки в чорному, максимум у темно-темно-сірому.
Гей, хлопче, вибач, але тобі тут знаходитись не можна. Що ж, тоді я мушу доповісти. О, ні, стій, почекай!